Так. Дерев'яні підшипники, дерев'яні підшипники.
То ж як сухе ж до заліза, то ж воно буде гореть. Цей.
Ой, якщо сильно прижати.
Шишковські затягнули всі крепко подшипники. То сьой вал так нагрівся, що руку опік.
І комбайн загорівся.
Хто то, Роман так казав, чи що? А сьой вал так <laughs> нагрівся, що руку опік.
То, звісно, печеш. Він і так печеш його.
Ні, так він не повинен грітися, щось таке.
Я думаю, буде грітися. Як воно тут шурується, вага велика. Ну, але все одно, їх, мабуть, треба розбирати і мазати.
Треба когось. Цього вроді казав, що масленки стоять у Джондірі.
Не завжди. І там дерев'яні підшипники?
Міша казав, ну. А тут же не прибило нічого, блін.
Так що треба мазати.
Можна самому поставити. Я в тому комбайні тако сверлив дирки.
Може.
Де й мав, я масловки не це, не ніяку, можна поставити, де й мазать, типа. То я шприцом, але все одно позабиваються вони ті дирки, де, блін, потім нема на цієї.
Бо хтось каже, що буде більш пилюка чіплятися до масла і буде виїдати.
Як пилюка? Хто так каже?
Ну, так само в мотоциклеті цепа не мазати.
Ну, а де тут пилюка? Як там пилюка залізе всередину? Га. Ще ж всередині. Блін, як його тут рука, блін, крутить. Блін, цією рукою. Може цією рукою тут. Мені зараз треба ж його буде приподнімати, як його приподняти буде? Щоб верхню зняти.
Ну, я не знаю.
Чи мене знімати верхню?
А, я отут можу тягнути, і воно підніметься там. Ось це отут донизу брати.
Да?
Да.
Якщо крепко, то подивиться, да? Може.
Ось цього соломотраса. Ну давай відкрути. Ну тут лежать дуже бомбезно. Ще й загорять можна. Ні. Лючки повідкривані. Пум-пум-пум. Кому цікаво. Цю процедуру раз в 3 роки робимо.
Ох, тут шліфовано я.
Взагалі в цьому комбайні ти туди лазив чи ні?
Дай, ну, дай, ну, дай, ну, написати треба.
Раніше.
Вперед усьо. Позначити треба. Вперед.
Позначуєш.
Бачиш, ржавчина вже є, не то, що не було. Так. Так.
Що, піднять треба?
Стой, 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 я познімаю ці пластини, щоб не... Так, це я тут. І ще ж сюди ж регулювачні пластини ще по дві стоять.
Ти туди лазив до тих?
До сітки, до крайні то може знімав, не знаю, но сітки точно що знімав. Так, дві.
Добре, в мене камера все бачить, близенько приблизив.
Так.
Почистить що? І що ти будеш тримати, поки я принесу?
Та що тут тягнуть ось дово?
Вона ще треба чистити.
Я зараз нажму і тебе там геть подниметься.
А ну, возьми, ну,
Але може провернуться в цілому. Я просто буду.
попробуй, ну, як я поможу.
Так. Дивимось. Що, бач, як легко?
Це все? А що далі не піднімається? Ну, нічого собі.
А що десь уже вперв?
Ще треба прокручувати, щоб вал донизу пройшов.
Це вже максимальна точка.
То стой, ну, візьми, ну, прокруни, щоб вал донизу опустив.
А на що тобі?
А знять да змазати її. Почистить нагар той.
Ой, блін, та як?
А ну, держи, держи, не пускай.
Ну, держу.
Бо ж, ну, у нього і на валу щось є якесь коросте, ржавчина вже. Але що ти собі. Так. Візьми, ну, прокруни. Щоб опустився донизу.
Так. В яку сторону?
О, трохи. В любого крути зацепа.
А я дивлюся, де краще крутить. А тут.
За тіло крути. Легше і за ремня його.
Геть тут саме легше крутить. Що, крутиться щось там?
Стой, блін, стой, стой, бо щось мене тягне десь вже. Ну давай, крути.
Зараз тебе там намотає.
Ти в ту сторону аж пішов, крути, крути.
Багато?
Ще, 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 крути, крути, крути. Крути, крути.
Що там?
Ще крути.
Може тебе там намотало десь?
Ні. Звідки знаєш там?
Ще крутить?
Давай, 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 ще, ще.
А що воно там так?
Ще, ще, ще. Ще. Хорош! О, ти бачиш, наскільки до мене воно підійшло, а то дурне, я мовчився, га. А ну, подимай, ну.
Зараз.
Я поможу.
Все.
Чи ще мало чи що? Ще чуть треба крунути. Крути, ну.
Що треба крунути?
Ще крунути так само, щоб ще вверх підійшло.
Так. Хіба щоб уверх, а не в самий низ?
А вниз, блін.
Ну блін, ну я думаю, щось не то, щось ти напутав.
То круни трошки в обратну сторону. Точно, не лізеш так.
А! Комбайн, мої ребра. Оце вгатився.
В обратну сторону.
Ну як в обратно, то вже так само.
То крути так. Ну так, що ж ремня вверх.
А я ще за ремня й тягну, за що я тягну?
Хорош, хорош.
Точно вниз пішло, блін, хребта зламав.
Да.
1,90 м лазить під сімком.
Так, ти знімай.
Що там?
Піднімай, ну, я зніму його. Ти бачиш? Ось так.
І що? Злізе хіба?
Що, його важко? Так.
Ой, блін, тримать важко.
Важко тримай, да? Ти бачиш, блін, отвертку ще треба, тут так позагорало воно, що...
Однією рукою, да. У мене втомилась рука.
Ой, блін, отвертку треба.
Яка
Принеси отвертку. Там нова така є, торчить.
отвертка? А, плоска. Яку я скоро поламаю.
Подиміно.
Ой.
Там важко воно тут там дрібать, да?
Таке воно важкувате.
Подимаємо. Чого ж воно стукнуло?
Блін. Вішу як мавпа.
Як це? Що це таке?
У.
Що це воно таке?
А ти ще тягнеш, капець. А, все, втомився.
Ой, не пускай, бо.
Блін, давай скорій, бо не можу більш.
Давай я поможу тобі чуть. Одною рукою.
Ну да, не таке помагання до.
Чого воно так туго лізе?
Блін, вже руки налилися, вже не можу, не можу тримати.
Чого воно так туго лізе, ти скажи?
Все. А щось один був довший. А як сюди? Все, я не можу.
Бо вилив.
А. А.
Треба щось інакше придумати.
Треба телефон класти.
Треба щось інакше придумати.